Всім привіт, друзі! Ви на каналі Srlev. Ми швидесенько тут прошмигнемося. І зараз е, я буду грати у Natural Disaster Survival на фоні, кому інтересно. Це дуже відома гра, надіюсь, ви знаєте, ну, тут хтось е, стоїть, хтось ні. Коротше, це не ва- не саме важливе, що я у цьому відосі хотів сказати. Саме головне, це те, що, по-перше, в мене є розіграш. Хто хоче, можете просто підписатися на канал і зайти в Діскорд каналчик. Ну і, в принципі, ви можете там чекати, дивитися всякі халявні ігри в Стімі, якщо ви, звісно, маєте Steam. Ну і, в принципі, це перша із двох новин у цьому відосику. А друга, я нещодавно вирішив, е, наконець, так би мовити, те, мати свій TikTok аккаунт, так як я боявся, що може хтось е, з популярністю моєю, ну, не дивуйтеся, в мене вже колись просили автограф в Discord сервері, я не шуткую. Е, Добре, це не важливо. Е, Коротше, я зайняв свій нік, ну і щоб ніхто там не вкрав. До речі, чи якщо хочете, я під цим відео кину ссылку на той TikTok аккаунт, і можете зайти, якщо ви, звісно, хочете. Я вас не заставляю, ви можете просто зайти. В принципі, я тут пограю у Natural Disaster Survival, ну і скажу чесно, <laughs> я не розумію, чому ця гра ще популярна, коли тут два читери на сервері, <laughs> які літають спокійно по карті. Що це за пипець? <laughs> Навіщо ти літаєш? Навіщо? Навіщо ви літаєте? В мене одне питання, ну ось реально. Що тут сталося? Добре. Надіюся, скоро вже почнеться гра, тому що це так скучно, коли ти просто дивишся на довбаний кусок трави. з- Так, добре. Візьму собі рекламкою хаммер, щоб потім ламати всім е, опнички три тисячі. Так. Дуже полезна інформація про гіфт-карти. Я думаю, що... Можете мені пояснити, чому раунду нема? Типу, вже пройшло дві з половиною хвилини. А раунду нема. Я так зрозумів, цей сервер хтось зламав, тому ми швидесенько перезайдемо. Так, тут хоча б є щось, е, щось сталося, ну, нема читерів, спасибі на цьому. Нормальний сервер в Н Д знайден. А ні, тут хтось е, крутиться і літає.
У мене одне питання. Навіщо читерити у такій грі, якій буквально нема сенсу грати? Ви просто можете е, літати і прикалуватися над людьми. Це все, що ви можете робити тут. Чи там. І без ви можете це робити теж. <laughs> Хто навколо себе всю будівлю зніс? Ви можете мені пояснити? Хто це? Хто це зніс цілу будівлю навколо себе? Пипець! Пипець! Слава Богу, той чел вийшов. Добре. Ми будемо летіти на ракету. SpaceX одинадцять Pro Max Ultra. Добре. Летимо, летимо, летимо. Так, зараз треба зібратися на нашу пречудову ракету три тисячі Pro Max. Так, вуаля. Нажав кнопочку. Трошечки пісочно сьогодні. Та нічого страшного, полетимо. Sandstorm. Наша ракета дуже причудова, вчитуючи, що зараз неї вже блоки роздовбуються. Так розумію, я скоро здохну. Так. Надіюсь, я не здохну скоро, а то це буде капець. Я буду десь ось тут, наприклад. Надіюсь, це місце буде нормально. Так. Що сказати, до речі, ще з однієї новини. Я так бачу, що більша частина в виді дев'яносто дев'ять відсотків вас підписана. Ви не думали, що підписка це безкоштовно. А мені це дуже подобається. Як YouTube просуває краще, якщо більше шаболтусів. Тобто вас, які ви підписалися, хоча ви не підписуєтесь. Чому б це не зробити? Добре, а поки я це все говорив, у нас вже з носа ракета не полетіла, там вогонь якийсь. Я взагалі... Причудова погода, звісно, у нас. Пісочок тут літає, ну добре. Три людини вижило. Із десь, із десь скільки? Ну, із десь двадцяти.
Як ця гра може бути такою складною? Добре. Що хотів сказати? Н Д С це дуже скучна гра, тому <laughs> я просто її на фон поставив, щоб комусь е, було що подивитися. І послухати. Ну а так, в принципі, я хотів вже закінчувати відос, я сказав новини, які я хотів сказати про каналчик. Я сказав, щоб ви, ну, це послухали. І, в принципі, скажу чесно, якщо ви додивилися до цього моменту, то спасибі, тому що я бачу, що ви дивитесь по двадцять мілісекунд моє відео, а потім йдете до якогось людини, яка додала триста ефектів на своє відео. Добре. Ну, а так, в принципі, всім спасибі за перегляд, ставте лайки, все всяке робіть там. Не забудьте заходити у розіграш, до речі, якщо хочете. Безкоштовні робокси. І, в принципі, всім до побачення.